Привіт усім! Сьогодні готую давно забутий рецепт, давно не готувала, ділюся з вами, може вам також сподобається, ви приготуєте і посмакуєте. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна кілька в томаті. Беремо одну баночку кільки, перекладаємо в мисочку. Я думаю, цей рецепт багато хто з вас знає і готує, і смакує. Я вже давно не готувала, тому сьогодні готую для своїх і ділюся з вами, можливо, також приготуєте і посмакуєте. Все, кілька в томаті у нас вже в мисочці. Зараз нам буде потрібно з вами одне яєце, я вже його зварила, натираємо на терці. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Ось і все, яйце ми натерли, додаємо до нашої кільки в томаті. Беремо ложку, лопатку, виделочку, чим вам зручно, і перемішуємо. Я беру виделочку і це все ретельно перемішую. Все гарненько перемішали, відставляємо в бік. Нам буде потрібен з вами один плавлений сирочок, будемо його натирати на терці. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім дякую за ваші коментарі, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ось і все, плавлений сирочок ми з вами натерли, додаємо його до нашої кільки в томаті з яйцем і будемо це все ретельно перемішувати. Друзі, ніяких спецій додавати не буду, ні солі, ні сумішу перців, ні інших спецій. Звичайно, всі спеції можете додавати за смаком. Мені достатньо цих смаків, тому я нічого не додаю. Також не будемо додавати ні майонезу, ні більше нічого. Ось і все ретельно перемішали. Ось такий смачний салат ми з вами приготували. Смакота смакотою, але це ще не кінець, ми з вами продовжимо готувати, його вже можна смакувати, але ми готуємо далі. Нам буде потрібен з вами хліб. Цю смачну намазку будемо намащувати на хліб. Це і салат, і намазка, хто як любить смакувати, в мене смакують так просто з хлібом, але я сьогодні буду робити таку намазку на хліб, і ми сьогодні з вами цю смакоту будемо запікати. Ось такі смачні канапки ми сьогодні з вами готуємо. Друзі, виставляємо на пергамент у форму, запікаємо при сто вісімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Ось таку смакоту красоту приготували. Аромат на весь дім, обожнюю ці канапки, давно-давно не готувала. Друзі, дуже-дуже смачно, рекомендую від душі. Спробуйте приготувати, нічого складного, файний рецепт. Готуйте та смакуйте. Дякую, що ви були зі мною на цьому відео. Всім миру та спокою, бережіть себе.